Було нанесено удар з ракетної системи залпового вогню БМ-21 по автобусу з цивільним населенням. Терористи з району, з центру Докучаєвська, з міста Докучаєвська нанесли удар, в результаті чого загинуло до 10 цивільних і близько 13 поранених. При цьому в місті Докучаєвську знаходилися кореспонденти, вже по інформації, кореспонденти місцевих та російських телеканалів з метою, значить, знімати, як наші війська будуть наносити удар у відповідь по центру міста. Але враховуючи, що це була провокація, на теперішній час приймаються інші міри щодо стабілізації обстановки.